В А Т Б розпочалась Чорна п'ятниця, яка буде цілий тиждень з двадцять другого по двадцять восьме листопада. Соки та нектари від Сандора по сорок одній гривні, а томатний сік сорок чотири гривні. Олія «Щедрий дар» сорок два п'ятдесят. Розчинна кава від Амбасадор сто сорок чотири п'ятдесят і сто шістдесят п'ятдесят. Хурма Піраміда шістдесят сім гривень за кілограм. Майонез від Оліс шістнадцять п'ятдесят, тридцять три гривні, а також тридцять сім п'ятдесят. Сардина від «Своя лінія» по сорок дві і по сорок гривень. Дуже смачний тунець в олії і власному соку по п'ятдесят гривень. Приправа від Приправка до картопельки по чотирнадцять дев'яносто. Арахіс від Big Bob по дванадцять шістдесят і від «Своя лінія» є по дванадцять п'ятдесят. Чіпси «Своя лінія» двадцять чотири дев'яносто, різні смаки. Вино «Своя лінія» біле та червоне по сто десять гривень, двадцять сім відсотків знижки. Філе від «Наша ряба» чотирнадцять відсотків знижки по шістнадцять гривень за сто грам. Винний напій від Фрателі по тридцять і по двадцять три гривні. Ось такий сидр по двадцять сім п'ятдесят і Саммерсбі по тридцять п'ять гривень. Плавлені сирки від Кому по дванадцять дев'яносто. Балик святковий по двадцять шість гривень за сто грам. Крем-сир від Делюкс по сорок два вісімдесят, дуже смачний. Сьомга зараз по знижці сто сорок гривень за шматочок. Знижка тридцять відсотків. Також ще ось така порізана сьомга за дев'яносто і ікра сто п'ятдесят три гривні. Пиво в баночці по вісімнадцять дев'яносто. Пиво чернігівське тридцять два дев'яносто і більше тридцять сім гривень. Йогурти від Дольче по двадцять п'ятдесят, а Растішка по вісім п'ятдесят. Далі покажу вам твердий сир по акції по шістдесят гривень, по сорок дев'ять гривень вже порізаний. Звенигора по сорок дев'ять гривень і Пирятин по п'ятдесят два сорок. Сир напівтвердий по сорок дев'ять гривень, вже порізаний. Цукерки від Рошен по сімдесят гривень. Дуже смачні цукерки від Любімов по сімдесят чотири, підійдуть на подаруночок. Вафельки від Рошен по двадцять шість дев'яносто, велика упаковка і тоненькі вафельки по дванадцять сорок. Тістечка від Мілка по п'ятдесят п'ять гривень, пише, що в товар в дорозі, але він є. Шоколадки Міленіум по двадцять шість п'ятдесят з різними горішками. І велика шоколадка Мілка по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Печиво Ловіта з крапельками шоколаду.